Всім привіт! Що ви знаєте про біоетанол? Біоетанол – головне біопаливо планети на транспорті. Щороку споживається близько 57 мільйонів тонн нафтового еквіваленту, що приблизно у 3,5 рази більше, ніж уся електроенергія, яку споживають електромобілі. А ще біоетанол – це високоцінні білкові корми для тварин, які забезпечують мудрі країни дешевим м'ясом.
Подивімось на приклад Сполучених Штатів Америки. У цій країні близько 40% усієї кукурудзи, а це понад 140 мільйонів тонн, іде на переробку. У результаті майже 200 заводів виробляють не лише мільйони тонн пального, а й 33 мільйони тонн високобілкових кормів DDGS або, як прийнято казати в Україні, висушеної після спиртової барди. Ці корми підтримують виробництво м'яса на понад 10 мільярдів доларів щороку. Тобто біоетанол – це і паливо в баці, і дешевше м'ясо в магазинах. Це приклад розумної та сталої державної політики.
У схожій на Україну Франції щороку виробляють близько 1 мільйона метрів кубічних біоетанолу вартістю приблизно 700 мільйонів євро на 12 заводах. Це дозволяє уникати імпорту нафти на суму 450 мільйонів євро щороку.
А тепер повернімося до України. Для нас біоетанол – це галузь, замкнена в застарілому законодавстві. Це історія про втрачені можливості та мільярдні збитки, спричинені системою контролю, що не має аналогів у сучасному світі. Немає жодного іншого сектору в Україні, який би так контролювалося, як обіг спирту і біоетанолу.
В основі європейського регулювання лежить директива 92/93/ЄС. Її логіка бездоганна. Біоетанол – це денатурований спирт, який неможливо вживати у харчових цілях. Тому він повністю звільнений від акцизного податку та контролю. У сусідніх країнах, Польщі чи Румунії, біоетанол переміщується як звичайна хімічна сировина, вільно і без бюрократії.
У нас в Україні від державної монополії на спирт залишилась складна і страшна регуляторна пастка, так звана нульова ставка акцизу. На папері податку немає. Але на практиці біоетанол залишається підакцизним товаром. Це означає, що виробник пального прирівнюється до виробника горілки і змушений проходити всі кола пекла. Виробники пального відмовляються купувати біоетанол, так як мають заморожувати колосальні кошти в банках під векселі, встановлювати податкові пости і впроваджувати дороговартісні системи обліку. Що це означає для бізнесу? Бюрократичний параліч через фізичний контроль. Уявіть, кожна ключова дія – запуск чи зупинка заводу, пломбування обладнання – вимагає фізичної присутності контролерів, які мають приїхати з Києва. Заводам із багатомільйонними інвестиціями доводиться чекати їхнього приїзду місяцями. Кожен місяць простою – це не просто збитки, це космічні втрати для підприємства.
Серед ключових невідповідностей українського законодавства нормам ЄС відмітимо наступне. Перше. Статус біоетанолу як денатурованого спирту. В Україні застосовується нульова ставка, що залишає продукт в системі жорсткого акцизного контролю. В ЄС це звільнення – exemption, що виводить повністю денатурований спирт з-під обтяжливого адміністрування. Друге. Надмірний фізичний контроль. Такі інструменти, як постійні податкові пости, тотальний онлайн-моніторинг, лічильники, відео та режим максимальних потужностей є унікальними для України і не відповідають ризик-орієнтованому підходу ЄС, який покладається на системний контроль через МСС та аудит.
Також це обмеження логістики та переміщення між акцизними складами. В ЄС вільне переміщення спирту в режимі призупинення акцизу між різними акцизними складами є основою ринку. В Україні ж законодавство побудоване за жорсткою лінійною моделлю виробник – кінцевий споживач. Можливість вільно переміщувати спирт як сировину між акцизними складами різних суб'єктів господарювання відсутня. На практиці це означає, що заводи не можуть формувати консолідовані партії, наприклад, для закупівель в Прозоро.
Вибір простий. Або ми залишаємось у полоні застарілих норм, які генерують корупцію та гальмують економіку, або не боїмось стратегічних змін.
Економіці треба дерегуляція.